Поки всі чекають на альт-сезон, справжній двіж відбувається на Binance Smart Chain. Там щодня з'являються монети, які з кількох тисяч доларів злітають до десятків або навіть сотні мільйонів капіталізації. Зараз ми розберемося, чому саме BNB лідирує по зростанню, шлях мемкоїнів від посту в соцмережах до шалених іксів, як на це реагувати першими, і розкажу, скільки мені вже вдалося на цьому заробити. Але одразу попереджаю, ринок мемкоїнів – це чиста спекуляція. Тут можна заробити, але так само легко втратити все. Якщо ви розумієте ризики і дотримуєтесь правил, шанси вийти в плюс зростають у рази. Давайте коротко розберемося, що взагалі відбувається. BNB зараз у топі за зростанням. Нові історичні максимуми, і вся увага ринку переключилась на екосистему Binance. В останні місяці Binance Smart Chain стабільно тримається в топ-3 за добовими обсягами торгів серед децентралізованих мереж і випереджає навіть Solana і Ефір. На графіках суцільні зелені свічки. Токени щодня зростають майже з нуля до мільйонів доларів капіталізації. Це означає, що гроші реально заходять і залишаються в мережі, а не просто накручуються торговими обсягами. І, звісно, до цього всього додається ефект CZ. Колишній директор Binance нещодавно вийшов із тюрми і знову активізувався в Твіттері. Достатньо одного лайку чи твіта, і мем злітає в космос. Так з'явилися історії на кшталт Binance Live та інших китайських мемів, які за лічені години зростали в сотні разів. Чому взагалі такий хайп? Почнемо з головного. У мережі BSC є власний конвеєр мемів 4meme. Це платформа, де кожен може створити свій мем за кілька секунд, просто натиснувши пару кнопок. Через це відбувається шалена кількість запусків і свапів, а для кожної транзакції потрібен BNB. Тому попит на сам токен росте, він потрібен для проведення транзакцій і доступу до торгів. Для розуміння масштабу згадайте запуск токена Трамп у мережі Solana. Тоді лише через цей мем Solana виросла в десятки відсотків і пробила позначку в 275 доларів за токен. Це поки найвища вартість Solana за всю історію. А тепер схожа історія, тільки вже з BNB. Друга причина – міграції капіталу між мережами. Коли хайп в одній мережі стихає, трейдери шукають новий тренд. І зараз ліквідність просто заливається в Binance Smart Chain. Там і обсяги, і активність, і прибутки. Ну і третє – твіти та вплив лідерів, про які я вже згадувала. У східному криптосвіті CZ – це як Трамп на заході. Будь-який його твіт, емодзі чи жарт може запустити новий токен. Люди бачать реакцію CZ і одразу створюють новий токен з тією фразою, мемом чи символом. І останнє, але не менш важливе, Binance Alpha теж додає палива у цей вогонь. Це функціонал всередині біржі, де можна торгувати Web3 токенами і накопичувати альфа-поінти. За ці бали користувачі отримують доступи до airdропів, безкоштовних роздач крипти, які одразу можна продати в долари. У вересні, наприклад, за достатню активність можна було заробити до 1000 доларів на один аккаунт. Тобто це одночасно і спосіб заробити користувачам, і магніт ліквідності на Binance. До речі, у мене є окреме відео, де я показую, як саме заробляти на Binance Alpha, обов'язково перегляньте після цього. Тепер давайте розберемося, як усе працює на прикладах. Перший – Binance Live. Одна інфлюенсерка з Китаю просто написала у Twitter: Binance Live – це стиль життя. CZ поставив лайк і все.
Через кілька годин на 4meme вже з'явився токен з такою ж назвою. За добу він роздувся до 300 мільйонів ринкової капіталізації, а пізніше більше 450 мільйонів. Без продукту, без функцій, просто мем і соціальна реакція. Другий кейс – жовтий робот. Binance виклав фото свого жовтого робота-маскота Біна, а CZ написав: "Не дякуйте мені, я свого ще не отримав". І цього вистачило, щоб за кілька годин новий токен вилетів до 7 мільйонів капи. Один твіт, і тисячі людей вирішують, що це сигнал купувати. Третій приклад – Meme Season. CZ зробив великий пост про розвиток екосистеми Binance і дописав: "BNB мем сезон наближається". Хтось просто взяв ці слова і створив токен з такою ж назвою. Через кілька годин вже 2,6 мільйонів капи, а поки максимум 7 мільйонів. Тобто один лайк чи короткий пост запускає справжній ланцюг: Твіттер, 4meme, торги, памп. І ось чому зараз BNB сезон – це не стільки про монету, скільки про швидкість реакції. І тепер найцікавіше, як діяти самому, якщо ви хочете це спробувати на практиці. Торгівля відбувається на платформі 4meme. Буквально днями Binance інтегрував її прямо у свій Web3 гаманець. Тепер можна купувати мемкоїни напряму з гаманця, без переходів на сторонні сайти. 4meme – це, по суті, аналог Pump.fun, тільки в мережі Binance Smart Chain. Так як там будь-хто може створити свій токен, ви маєте чітко усвідомлювати, що ви купуєте. Усередині платформи є дві вкладки. Trending – це гарячі меми, які вже стріляють, і Ranking – ті, що набирають обертів. Щоб усе працювало, вам потрібно мати Web3 гаманець. Наприклад, Binance Wallet найзручніший, бо 4meme уже інтегрований і всі контракти верифіковані. Або MetaMask чи OKX, просто додаєте саме мережу BSC. І не забудьте, для будь-яких торгів потрібно мати трохи BNB на газ. Далі обираєте монету, натискаєте "Купити" і підтверджуєте угоду. Тепер головне, як знайти мем до того, як він дасть ікси. Ось на що потрібно звертати увагу. Якщо CZ або китайський великий інфлюенсер лайкнув щось дивне, це сигнал. Більшість пампів на BNB починалися від простого поста або реакції від CZ, тому варто слідкувати за його сторінкою в Twitter. Якщо ви побачите, що він лайкнув або репостнув мем, жарт чи фото з Binance, це вже тригер. Через 1-2 години після таких твітів на 4meme зазвичай з'являється токен з подібною назвою: Binance Life, Yellow Robot, Meme Season тощо. І тут важливо зайти рано, поки ще немає капіталізації в 100 тисяч. На дивні назви або китайські символи також потрібно звертати увагу. Зараз у тренді назви, написані китайською або міксом з англійською. Якщо назва виглядає дивно для західного користувача, це може бути саме той випадок, коли ринок ще не встиг. Усі найсильніші пампи саме з азійських назв і ієрогліфів. Якщо бачите подібне, додавайте у список стеження. Також потрібно звертати увагу на швидке зростання, при цьому без шуму в Твіттері. Якщо за кілька годин після створення токену об'єми торгів зростають у кілька разів, але при цьому про це не пишуть у Твіттер, це скоріше за все внутрішній китайський тренд. Такі монети часто злітають ще більше після того, як про них починають писати англомовні інфлюенсери. Тому варто тримати відкритими 4meme і DEX Screener і відслідковувати різкі збільшення об'ємів.
Також ваша увага має працювати на меми з Binance естетикою. Скріншоти з логотипом Binance, кольори жовтий, чорний, слова Live, CZ, BNB, Proof – усе це патерни, які прив'язані до екосистеми Binance. Такі меми часто отримують підтримку спільноти і злітають саме тому, що всі вірять, що це точно Binance. І ось які моменти мають привертати увагу саме в Твіттері. Перед пампом у таких монетах зазвичай з'являються 10-20 твітів на годину з одним і тим самим мемом. Ріст кількості репостів і цитат без чіткої причини. Короткі коментарі типу CZ це вподобав або наступний мем. Якщо ви це побачите, це маркер пампу. Хоча я й не дуже люблю ризикові способи заробітку, втім і мені вже вдалося на цьому заробити. Я писала пост в нашому телеграм-каналі про мемкоін 4. Це класичний CZ мем, бо він майже на кожному фото показує ось так. В момент, коли я написала цей пост і багато з наших підписників його побачили, я вирішила зайти на комфортні 100 доларів. Я усвідомлювала ризики, тому це та сума, яку мені не страшно втратити. І вже на наступний день я продала свої активи за 300 доларів. Чому я вирішила купити? Це зрозумілий мем, ранній обсяг і швидкий лістинг на Binance Alpha і ф'ючерсах. Це давало більший доступ до торгів, купити могли всі, хто має аккаунт на Binance. А вийшла я швидко, тому що, як я казала, я не люблю ризик. У крипті я намагаюся заробляти на промо і дропах, а не на спекуляціях. Тут просто швидко зловила момент, зафіксувала 3 ікси і отримала прибуток. Саме про такі можливості для заробітку ми повідомляємо в нашому телеграм-каналі. І тільки завдяки швидкій реакції можна встигнути і примножити свій баланс. І я вкотре наголошу, що це дуже спекулятивна історія, тому поговоримо про ризики. Меми – це казино. Я завжди очікую, що токен може впасти майже до нуля, тому заходжу на ту суму, яку мені не страшно втратити. Також є ризик фейків, оскільки створити новий мем майже нічого не коштує, на ринку багато копій. Перевіряйте адресу контракту з офіційних каналів. Також зважайте на комісії. Не докуповуйте мемкоїни без плану. Кожна транзакція – це витрата BNB. Краще зробити одну-дві продуманих угоди, ніж 20 хаотичних. Тож BSC зараз не просто мережа, а головна сцена для швидких спекуляцій. Мемкоїни ростуть не через реальну цінність, а через реакцію спільноти. І якщо встигнути вчасно, можна заробити ікси навіть на малих депозитах. Але важливо не втрачати голову. Все, що зароджується з твіта, може впасти так само швидко, як і виросло. Якщо ви, як і я, більше цінуєте стабільний заробіток, нагадую вам переглянути відео про Binance Alpha. Там я показую, як спокійно заробляти, маючи зрозумілі правила і стратегію. А в нашому телеграм-каналі ми публікуємо нові можливості заробітку зі зрозумілими чіткими гайдами. В крипті тільки завдяки швидкій реакції можна встигнути і заробити.